Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Бріцький Олег Дмитрович, солдат 71-ї окремої єгерської десантно-штурмової бригади протитанкового батальйону. Народився 3 серпня 1968 року у селі Шевченкове Долинського району Івано-Франківської області. Навчався у місцевій школі. Після її закінчення вступив до училища у місті Стрий. З 1986 по 1988 роки проходив військову службу у Венгрії, тепер Угорщина. На службі зарекомендував себе як відповідальний, старанний та дисциплінований чоловік. Після закінчення служби повернувся у рідне село та працював помічником бурильника у місті Долина. У 1989 році Олег познайомився з майбутньою дружиною Галиною, з якою у 1990 році одружився. Цього ж року переїхав у село Стецева Коломийського району. З 1990 по 1993 роки працював у будівельній фірмі ПМК. У 1991 році у нього з Галиною народилася перша донька Марія, а через 2 роки друга донька Анна. Був чудовим, добрим, вірним чоловіком для своєї дружини та найкращим, найдобрішим татом для своїх дітей. З 1993 по 2002 рік їздив на заробітки за кордон, щоб забезпечити добре майбутнє своєї сім'ї. За цей час здобув великий досвід у будівельній сфері, що дозволило йому повернутися в Україну. З 2002 по 2012 роки працював у місті Києві на будівельній фірмі «Максимус». Допомагав її розвивати та розбудовувати. За час роботи на цій фірмі навчив велику кількість людей заливати промислові підлоги. Така техніка в Україні на той час ще не використовувалась. Це дало змогу сотням людей по сьогоднішній день успішно працювати у цій сфері. З 2012 року і до початку повномасштабного вторгнення працював як самозайнята особа у сфері будівництва. Все життя цікавився історією України та був відданим патріотом своєї батьківщини. Тому з початку повномасштабного вторгнення Олег прийняв тверде рішення захищати нашу державу від російської агресії. Та вже з 1 березня 2022 року перебував у лавах Збройних сил України. Віддано ніс службу та обороняв свою державу у 71-й окремій єгерській десантно-штурмовій бригаді протитанкового батальйону. Загинув 14 березня 2023 року у важкому бою за село Богданівка Бахмутського району, отримавши множинні вибухово-осколкові поранення, несумісні з життям. Загинув на полі бою як герой України, врятувавши свого побратима. Від 5 травня 2023 року указом президента України Володимира Зеленського Олег Бріцький був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Похований відважний боєць 23 березня на кладовищі у селі Стецева Снятинського району. Пам'ять про героя вічно житиме у серцях рідних йому людей. Завдяки таким патріотам, як Олег Дмитрович Бріцький, Україна досі залишається сильною і незламною державою. Слава Україні! Героям слава!